Всім привіт-привіт! Ви попали на канал Нюшка ПС, і сьогодні у мене розпаковочка паперових сюрпризиків. Тут у нас наша папочка, і в якій у нас паперові сюрпризи. Сьогодні мені з відео допомагає мій брат, він ось там от за кадром, і сьогодні він також буде вибирати одну з лабубу, тому що він обожнює лабубу, і їх відкривати, тому не пропустіть. Ну а поки що ми переходимо до нашої новиночки, яка називається кей-поп мисливці на демонів. Давайте розглянемо наші пакетики. Ось цей пакетик, він дуже великий, він навіть не поміщається в кадр, це, мабуть, найбільший пакетик в історії мого каналу. І він ось так от має розриватися, не знаю, чи це спрацює, тому подивимося. Наступні два у нас ось такі от Пумпумпурін і Hello Kitty в таких окулярах. Такий. І тут пише K-pop Demon Hunters, що перекладається кей-поп мисливці на демонів. І ось ці чотири пакетики, це які реально з того мультфільму. Це їхнє лого, це головна героїня з дівчат, це якби маленький малиш, він п'є дуже перчений соус, і типу йому все одно. І це силует головного героя з хлопців. Давайте ось цей ми його автоматично відкладаємо на пізніше. А на сьогодні я хочу відкрити, мабуть, саме такий простенький, тому вибираємо його. З капібар хочу взяти ось цього з памперсу, тому що він теж дитинка, прям як ось цей от. Вони двоє якби такі. Сьогодні ми закінчуємо багато колекцій. Одна з них це напитки. Останній пакетик. Наступне це також рюкзачки, також останній пакетик. Це милі тваринки в їжі. Ми теж закінчуємо 2025. Колекція Happy Meal з Макдональдсу. У нас залишається 4 пакетики. Давайте сьогодні закінчимо колекцію з... Здається, ми починали з картоплі фрі, тому давайте закінчимо теж з картоплею фрі. Колекція Гра в кальмара. Ось тут наші пакетики. Давайте візьмемо ось цю гру. Головоломка або Думками на виворіт 2. Давайте візьмемо сьогодні радість. Передостання колекція, перед тим, як мій брат вибере лабубу, я хотіла сказати капібару. Ми вибираємо один з ось цих пакетиків. О, дивіться, ці такі милі. Давайте ми візьмемо, мабуть, ось такий, щоб є напиток. Тепер мій брат вибирай, можеш вибрати, яку ти хочеш відкрити. Він хоче відкрити ось цю зелену. Давайте почнемо нашу розпаковочку з закінчення всіх колекцій. Значить, самий початок каталогу, номер 4, перша сторінка. Нам попадається Пепсі. Ну, для перевірки, так, номер 4. Ось така от звичайна Пепсі. От сюди. Ось такі от у нас дві сторінки цієї колекції. На жаль, ми говоримо їй па-па. Наступна колекція, яку ми теж сьогодні закінчуємо, це ось ця. Номер 4 також. Тут у нас є якась перфорація. Так. Та ну, у нас тут також Пепсі.
Я в шоці, тому що це дві наклейки під номером 4 і це дві пепсі, тільки це така ніби як папсі, того що ось такий от малесенький песик. Ой, ну, трошечки нерівно. І ось така от у нас колекція. Дуже-дуже мила. Далі у нас ось ця колекція, і, в принципі, вона закінчена. В нас лишається тільки два місця. І один з наклейок, він в цьому великому пакетику, тому не пропустіть. І тепер наші рюкзаки, які ми теж закінчуємо. Під номером 3, ну хоча б не 4. І це все рівно бутилка, яка похожа на пепсі. Отака у нас дуже водяно пепсі на розпаковка сьогодні. Так, і ось так от. У нас тут така вода. В принципі, завжди важливо мати з собою воду або якийсь напиток, щоб не пересушувати горло. Давайте подивимось. <laughs> Не смійся. Давайте, давай, відкривайся. Ура! Воно відкрилося. Так, тут у нас такі от зелені туфельки. Не знаю, куди. От сюди, мабуть. Ось так от.
Ні, ні.
Окей, давай ось сюди. Ти що, якийсь? Ми приклеїмо наші туфельки, тому що, ну, це просто не відклеїться, як ви вже знаєте. Чому тут туфельки, я, ну, взагалі не знаю, але, скоріше за все, тому що вони зелені, бо 2025 рік потрібно було, якби, зустрічати в зеленому кольорі. Ось так от у нас виглядає ця колекція, повністю закінчена. І давайте подивимось, як вона виглядає. Наша щаслива дівчинка, тьотенька, номер 1 сюди. Ось сюди вона має бути. Вона така ніби сама перша взагалі в цій колекції сторінці, тому що вона сама головна. Так. Ось так от. Ну і ми завершили нашу першу сторінку, так само, як і другу, і лишається тільки третя. Але спрацювало. О, ці міньйончики! Значить, тут нам попадається два міньйончика, номер 11 і 12. Один це такий ніби, як він розтягується, а другий, я навіть не пам'ятаю, хто він. Ой, я забула. А, 12. От сюди. Я думаю, він буде трошки виступати. Ну, добре. А, ні. І тепер, ой, приклеїмо на номер 11. А де його рука? У нього немає руки.
Добре, ручка всього челіка загубилася, але нічого страшного. І отак от виглядає наш Happy Meal повністю. А ми переходимо далі до гри в кальмара. Мені дуже цікаво від цей розпаковувати гру в кальмара, тому що я не пам'ятаю, що я туди ставила. Так, нас тут під номером 4. От сюди. Ось. А, я думала, це печенько. Що? У нас криптовалюта. І це тому, що у нас... О, що це таке? <laughs> Мені здається, це якраз гра, як наш пакетик. І ти отак от одну ставиш, і ти другу маєш так кинути, щоб друга перевернулася. <laughs> Давай ще раз. Ще раз, давай, давай. Але не переверни мою камеру. Давай, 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 давай.
Ай! Тут мало місця.
Ще раз, ще раз, давай. Окей, кинь хоча б близько. Ще раз.
Це мене скіл. Дуже сильно.
Окей, все, забирай, забирай, все, забирай. Але ні, ні, дивись. Отже, повертаємось до нашої наклейки, яка ось сюди під номер 4. Як я й говорила, тут у нас криптовалюта, тому що якби в другому сезоні ось той ігрок, який був якимось блогером чи стрімером, і за нього багато хто опинився в грі, тому що він там їх надурив і загубив багато грошей. Тому тут криптовалюта, яку ми опять розірвемо отак. Попадається ось такий от під номером 5, ось такий от мусорник, він ось тут от на дорозі. Так, от сюди. Дуже-дуже милі капібарки. Так, і ось тут от у нас під номером 9. Да, він у нас ось тут. От. Ось такий от дяденька. Взагалі, мені здається, його колір шкіри має бути світлішим, але нічого страшного. От сюди на номер 9. Ось так от він світиться, відблискує. І тепер нарешті настала черга для чого? Для... Кажи.
Лабубу.
Так, там пише номер.
7, 7.
7. Ось так, все. Ось так.
Тепер давай відкриваємо пакетик.
Угу.
Тут є хусточка. А, я думаю, що це під голову.
Ось так.
І є сумочка-полуничка.
Можемо його так от поставити з лабубу. Ось так от. Або тут є скейт, тут є камера, можна ніби лабубу щось фотографує. Ну, і туди.
Так.
Угу.
Так. Так.
Готово, все, дякуємо. Тепер ми продовжуємо відкривати. Лишилася наша новиночка. Ось так от виглядає наша новиночка. У нас тут дві сторінки. Ось так от вони виглядають. Одна називається Saja Boys, друга називається Huntrix, того що це ті дівчата. Тут у нас такі номери, і це ніби такий маленький магазинчик, в яких продаються їхні напитки, в ось цих от, і їхні мівіни в дівчат.
Нам сьогодні попадається з дівчат. Вона у нас під номером 2, от сюди. Пишіть, чи ви дивилися цей мультик і чи він вам подобається. Всім па-па!